Друзі, я вас вітаю! І сьогодні ми знайомимося з базовим Land Rover. Це дуже класно, що ми якось поступово входимо в цей світ Британії, в цих британських автомобілей. Але забігаючи наперед, я вам скажу, що від Британії в нього лише зовнішній вигляд, трошечки ергономіки, а всередині це суміш Форда і трошечки Франції. Чому так? Давайте сьогодні розбиратися. Приємного вам перегляду, а ми потихеньку починаємо. І дивіться, друзі, ми знаходимося за кермом Land Rover Freelander другого покоління. Історія ця почалася в 2006 році, і вона змінила Land Rover Freelander першого покоління. Я думаю, це логічно. Я вас вітаю, якщо ви вже на рахунок цього <laughs> щось пишете, у вас з логікою все добре. Але дивіться, який парадокс. Land Rover Freelander першого покоління – це жахлива машина. От там жарти про Land Rover, про сервіс дуже доречні через те, що автомобіль вийшов таким, що спочатку була така група всередині британських компаній, Rover Group, якщо я все правильно говорю. Там було багато різних брендів, і всі вони страждали недостатньої кількості грошей в цьому концерні. Потім приходить компанія, котра продавала озброєння, котра в свій час на війнах дуже сильно нормально заробила, і бере до себе якраз таки в опікунство, скажімо так, всі ці компанії, тому що бабки є, треба щось прикольне купити. І вони якраз почали розробку першого Freelander. Після цього вони зрозуміли, що в них щось не виходить, але задумка в них була дуже класна. Взяти за основу рамний Land Rover, зробити його без рами і, типу, щоб це було для людей. Задумка класна, але в них, як ви розумієте, нічого не вийшло. Проект трошечки провалився, і так виходить, що компанію Land Rover підбирає BMW. І висновок дуже простий: маючи вже, в принципі, дизайнерськи розроблений автомобіль, маючи вже все, що потрібно, потрібен лише powertrain, BMW нічого не робить розумнішого, ніж ставить туди всередину BMW. Якраз таки перші Freelander страждають проводкою, страждають двигунами і виною всьому, як ви розумієте, BMW. Далі ж, що стається? Компанію Land Rover підбирає Ford, І вони продовжують розробку цього проекту, роблячи, по суті, друге покоління, котре дуже сильно відрізняється з точки зору дизайну, технічки, функціями. Будується це все на платформі UCD, якщо це фордовське позначення. Якщо переводити на більш людську мову і більш зрозуміло людям, котрі люблять неординарні машини, це платформа P3 Volvo. І тут ви якби розумієте, що найкращі Volvo – це якраз Volvo, котрі були зроблені на P3. І так сталося, що по суті своїй це XC60 на мінімалках. Якщо ми дивимося вже про автомобілі 10, 12, 13 року, то це якраз ось це більш дешевий варіант Volvo. Неочікувано, продовжуємо далі накидувати. Далі же, якщо ми будемо розбиратися, забігаючи наперед в технічці, тут також можна зустріти рішення Форда, там трошечки Франції, і знову ж таки в максимальних топових комплектаціях, котрі дуже рідкісні, Volvo. Про це трошечки згодом в технічці я поясню, звідки ростуть ноги. І на виході ми отримуємо автомобіль, котрий ззовні британський, стриманий, цікавий, але всередині рішення, котрі, можна сказати так, перевірені часом і котрі непогано себе почувають в цьому якраз таки британському просторі. Парадоксальність Land Rover в тому, що багато жартів про сервіс, саме якраз про автомобілі там 10-го, 12-го року, там є свої моменти. Так були не дуже вдалі рішення, якщо ми говоримо про старші версії Range Rover 3-літровий 2,7 дизель. Ми знаємо про ці невдалі рішення. Але рішення тут з точки зору технічки, які тут стоять від Форда, вони доволі цікаві, вдалі. І прям в загальний концепт це вписується, тому що зовні це типовий Land Rover 10-15 року з його особливостями. Так, там далі в 12 чи в 13 році ще був рестайлінг, туди додали трошечки цих елементів дизайну в вигляді денних ходових ліхтарів діодних, лінзи, замінивши цим самим галоген. Автомобіль став виглядати на порядок дорожче, але все ж таки це лишався доволі цікавий згусток матерії, котрий доволі надійний. І в цьому якраз парадоксальність Freelander другого покоління, тому що багато хто цей автомобіль пропускає мимо себе і дарма. Тому що в бюджеті від 12-13 тисяч доларів тобі конкуренти нічого цікавого не запропонують. То або буде старе BMW, якщо ми говоримо про кросовери, або це буде сумний ВАГ. І тому, якщо у вас стоїть вибір між BMW і ВАГом, ну, типу, подивіться в сторону, наприклад, того ж самого Freelander. Якщо в тебе на порядок більше грошей, то я тебе вітаю, ти можеш зі схожими технічними рішеннями купити собі Volvo.
Багато цікавих технічних рішень сюди привезли, якщо ми кажемо про технічку від Volvo. Деякі аспекти повного приводу і то, як то налаштовувалось, з Land Rover перекочувало також в Volvo. Тобто ось ця колаба дуже сильно врятувала по факту два бренда, але все ж таки Ford не захотів витрачати більше коштів, і в якийсь період часу Land Rover відходить в індійській компанії Tata, і далі вони за основу Freelander роблять Discovery Sport, а Volvo відходить в руки Geely. Якщо порівнювати технічні особливості Discovery Sport, котрий ну прям виглядає, знаєте, майже Range Rover, тому що там багато інновацій компанія Tata впровадила і зробила, ну, цікавіший всередині і ергономічніший салон. І то вже прям майже Range Rover. Я би сказав, Range Rover Evoque, але то окрема історія. Але технічні рішення Discovery Sport були до 16-го року, і там також можна було зустріти схожу технічку, а далі вже з'явився той Ingenium, і це взагалі окреме відео, і Discovery Sport десь отут, от за підсказочкою, ви можете подивитися повний огляд і зрозуміти, як що куди змінилося і стало чи дійсно краще. А зараз ми знаходимося за кермом Freelander, і знаєте, він повністю мене влаштовує, що ми проводимо його в співвідношенні ціна, якість і надійність. І це прям дуже і дуже цікаво. Дивіться, з точки зору технічних особливостей, під капотом нас зустрічає найкращий двигун, котрий ви можете придбати, купивши собі Freelander. Це 2,2 літра дизель. Це дизель, котрий був розроблений з Фордом спільно з Peugeot і Citroën. І, як ви розумієте, Peugeot і Citroën точно знають, як робити дизеля, тим більше навіть Ford знає, як більш-менш робити дизеля. По конструкції своїй це дуже древній дизель, і основні його особливості технічні заключаються в тому, що у нас, по-перше, ремінь. Ремінь, котрий приводить в якраз таки механізм газорозподілення. Яка особливість цього ременя? В тому, що по суті своїй ремінь приводить шестерню ГРМ, а там всередині ще знаходиться ланцюг, котрий працює на цих двох валах. Конструкція цікава, незвична і, можливо, навіть створена для того, щоб якраз таки здешевити конструкцію через те, що потенційно ремінь з помпою можна придбати за 17-18 тисяч гривень, що якби дуже непогано. Робота, я не знаю, стільки стане, але, типу, це дешево.
Другий момент – це один із найнадійніших варіантів, котрий проїде і 300, і 400 тисяч без жодних проблем. Загалом двигун класний, економічний, дуже добре почуває себе, враховуючи той факт, що у нас же все ж таки автомобіль агретується повним приводом, і повним приводом доволі непоганим. І стосовно інших двигунів. Другий варіант, котрий ви будете також дуже часто зустрічати на дошках, це 2 літра бензин, це EcoBoost. Всі прекрасно знають, що із себе представляє EcoBoost, тому сильно на цьому увагу затрогувати не будемо. І найголовніше, сюди ставився 3,2 двигун. Це той самий двигун, котрий ставили в Volvo. Ось так от. Враховуючи багато спільних рис, якраз таки і по платформі, і по тому, в який період цей автомобіль випускався, зрозуміло було і очевидно, що частина рішень сюди перекочує з Форда і Volvo. Тому що в ті часи Ford володів цими двома брендами. І насправді автомобіль дуже вдалий з точки зору технічки, тому що, не дивлячись на те, що він агретується автоматичною коробкою всього на 6 ступенів, він доволі непоганий, жвавий, економічний, і на цю вагу цей двигун взагалі себе дуже добре почуває. Тут прям з точки зору дизайну сильно не будемо казати, тому що частково це навіть проглядаються риси якогось форіка, тому що риси дуже якісь такі квадратні, схожі. Ось тут у нас ліхтар, тут два таких діодних кілечка, які відповідають за денні ходові вогні. Це виглядає непогано, але прийшли ми сюди для того, щоб розповісти вам про багажне відділення. Дивіться, воно доволі велике, просторе, є поличка, є ось тут навіть велика ніша, де лежить повнорозмірна запаска. На сьогоднішній день це велика рідкість бачити повнорозмірку в багажнику. Можна скласти задній ряд, та й загалом багажний відсік міг би бути більше, але враховуючи той факт, що ми говоримо все ж таки про субкомпакт, то це доволі непогано, просторо і так, звісно, немає якихось там кармашечок, ніж, того, що, в принципі, звикли бачити, для того, щоб багажне відділення використовувалось максимально ефективно, ергономічно і все в цьому дусі. Навіть, типу, банального сервоприводу немає, і він насправді тут не треба, тому що все ж таки автомобіль це базовий Land Rover, про що я вам казав. І в цьому якраз таки показує те, що автомобіль, по-перше, у нас трошки сильніше треба. І це показує якраз те, що автомобіль має цікаву ціну. Зрозуміло, не так багато шанувальників, але все ж таки ми зараз говоримо про якийсь базовий Land Rover, і він має бути базовим до кінця. Але все ж таки, все, що не базове, це його непогана комплектація. Тому зараз сідаємо в тепло, їдемо розповідати враження і про те, яка в нього всередині комплектація, ергономіка і все в цьому дусі.
Я дома. <laughs> Прям, да, воно. Да, цей дізель тракторний. Ну, це не дивно, бо він старий, як не знаю хто. Цей дизель. Тракторна, оця вся тяга, все в наявності. То вже позитивно. Дивіться, друзі, перші враження. Трошечки був оцей діалог, але да, ти сидиш, якщо ти взяв все ж таки, вирішив і взяв собі дизель, перше треба зробити, так? О, дивіться, якщо все ж таки ти вирішив взяти собі дизель, то будь готовим до того, що на старті та навіть у процесі їзди ти відчуваєш, що це старий тракторний ось цей дизель, котрий тарахтить. Але то й не дивно, тому що якраз таки надійність цього дизеля і ця чарівна вся магія цього дизеля якраз таки заключається в тому, що він старий. І він сам по собі має так працювати, і це для нього нормальне явище. Тяга присутня, коробка прямо чудово сюди підібрана. Так, є мінуси в вигляді того, що це шестиступка, але добре. Перший погляд і то, як я сідав сюди, я відразу відредагував, <laughs> відкоригував собі якраз таки ось цей підлокотник. Це стандартна фішка, котра в багатших серіях також є, але там трошки по-іншому і більш зручно це обіграно, ми це все прекрасно розуміємо. І ось тут рука. І я сів і такий, та, я все, я дома. Тому що, ну, є в мене любов до цієї британської школи. Не дивлячись на те, що ми сидимо в базовому Land Rover, то комплектація і салон зустрічає непоганий. Так, у нас могли би бути шкіряні сидіння. Так, у нас міг би бути люк з панорамою. У нас цього в нашому випадку немає. Могла би бути нормальна магнітола, але ми знаємо, що це специфіка власності Land Rover компанії Ford. Тому що мультимедіа – це по факту от така, котру ми могли бачити на якомусь типово пригнаному за 3 копійки ф'южену з 2,5 літра мотором. Ось все те саме. І я тільки то побачив, я розумію, звідки ростуть ноги. В максимальних же версіях ось ця рамка екрана більша. Там уже іде вона від компанії Sony. Тут я так думаю, що це ось цей варіант від Microsoft. Ну і типу, от вимкнена, горить Land Rover, і все в цьому плані класно. Спускаюся нижче, звісно, оця стандартна історія, і далі особливості комплектації, тому що у нас є підігрів руля, у нас є підігрів переднього лобового скла, у нас є два підігріва правого і лівого, двохзонний клімат. Тобто в першому наближенні далеко не бідна комплектація. Також ще безключ, старт-стоп, кнопка мається на увазі, специфіка по безключу.
Кермо, так, воно регулюється, але воно регулюється механічно, звичайні шкали приборів, але посерединці є невеличкий дисплей, який вказує вказівник палива, швидкість, температуру за бортом, час, температуру, а я вже казав, напевно, охолоджуючої рідини. Це окей. До того ж, такий же екранчик в подальшому ми побачимо в Discovery Sport. Просто до нього трошечки більше функцій додадуть. Мультикермо, звичайний круїз-контроль. І підходимо все ж таки то, заради чого потенційно ти дивишся цей автомобіль, до його позашляхових якостей і до його простору. Ну слухайте, ти сів, тобі високо, місця багато. Сидіти тобі комфортно, не дивлячись на те, що в нашому варіанті це механічні регулювання. Не переживайте, в багатших комплектаціях електросидіння також в наявності. І по тому, як він їде, ну, типу, він їде як типовий автомобіль з дизельним двигуном, якщо ось так от прям не в деталях не розбиратися. Але враховуючи той факт, що це не рама, то слухайте, враження доволі позитивні. Тому що, ну, ти не відчуваєш то, що ти там прям як на кораблі їдеш, хоча відчуття таке, що ти прям великий, в тебе ось ця велика парусність, тому що це, по суті, така простора баржа, хоча вона вважається типу субкомпактом, але не будемо вдаватися в ці моменти маркетингу. І ти їдеш з комфортом. На додачу до цього в тебе повний привід, до речі, правильний повний привід, тому що ми знаємо, що план створити цей автомобіль був такий, щоб він був прохідним по всім видам того, що тобі принесе. Тобто бруд, не питання, пісок – добре. І тут якраз ситуацію рятує божественний Terrain Response. Так, тут ми не побачимо шайби виборів режимів, але у нас є просто внизу ось тут, за кулісою, є перемикач, котрий якраз таки перемикає режими їзди цього Terrain Response. І він працює так само класно, так само коректно, тому що це Land Rover. Вони точно знають, як має правильно працювати система повного приводу. І якраз таки за це автомобіль цей купують ним. Знаєте, це привід для гордості, коли в тебе є Terrain Response. Тому що не в кожному Freelander другого покоління ви можете знайти Terrain Response. Що якби дивно, але ось така вона <laughs> реальність сьогодення. Їдеш ти комфортно, класно, ось це кермо їхнє фірмове. Та слухайте, ось так поклав руку, ну то типу, все, у мене проблем немає. Знаєте, на вулиці плюс мінус 2, снігодощ, все обмерзає. Тут проблем немає. Тому що, не дивлячись на те, що це базовий Land Rover, але то все ж таки Land Rover. Не дивлячись на те, що під капотом у нас Powertrain частково Форда, французів, там трошечки Volvo, якщо ми вже вдаємося в деталі.
Але при цьому це той самий з небагатьох представників, про який не будуть жартувати, чому твій Land Rover не в сервісі. Тому що він заїжджає в сервіс з метою просто планово обслужитись або планово замінити мастило. І в цьому весь парадокс, недооціненість цього автомобіля, тому що люди, котрі бачать Land Rover десь на дошках або навіть цей, ну, типу, за що це таке? А навіщо піду, я краще куплю собі ВАГ. І якщо ти, людина, котра планує досі між вибором Land Rover і ВАГа, дивишся це відео, моя тобі порада – не купуй ВАГ, тому що ті гроші є, ну, реально крутий варіант. Тому що ти ж будеш дивитися Tiguan або якусь Q5, так, звісно, там по комплектації буде трошки багатше. Tiguan буде набагато сумніший, і, типу, ти ж будеш купувати, тому що ти ж позашляховик, щоб це ще був 4Motion. Хоча, по факту, з'їдучи з траси, ти відчуєш, що той 4Motion багато чого не може. А цей автомобіль тебе вивезе звідти, звідки ти навіть не думав, що він може вивезти. Тому що це terrain response і правильне налаштування системи повного приводу. Land Rover дійсно тямить в тому, що він робить. Так, звісно, не без нюансів всередині, але до цього швидко звикаєш, і воно інтуїтивно зрозуміло. Тому що зрозуміло, що салон хотілося б, щоб був трошечки, може, в деяких моментах цікавіше зроблений, і трошечки цікавіше ось ці всі моменти зроблені. Але давайте розберемося по факту. По факту в тебе є все, що тобі потрібно. Якщо ти візьмеш комплектацію чуть-чуть багатшу, то в тебе буде шкіра, в тебе буде трошки приємніший салон, в тебе буде дах з панорамою. Навіть ось ця варіація по комплектації дуже і дуже непогана. Тому які можуть бути питання? Автомобіль реально класний, прикольний, з приємним розходом, все ж таки, тому що це дизель. І з посередньою динамікою, але тобі і для міста або навіть десь на трасі вистачить з головою. І найголовніше, це недорого в обслуговуванні. Зрозуміло, що якщо ти думаєш, що це Land Rover, і то типу, вже якби преміум, а це не зовсім преміум. Це все ще лишається звичайний повсякденний автомобіль, але з шильдою Land Rover. І в цьому вся магія ось цього базового Land Rover. Переходимо до підсумку.
І дивіться, друзі, час прийшов підводити підсумки. Підсумки дуже прості, тому що це той самий автомобіль, котрий цікавий, незвичний, з повним приводом. Це той самий варіант, коли ти шукаєш чесний повний привід, де ти шукаєш надійні двигуни. Це той самий випадок, коли ти шукаєш автомобіль не за всі гроші світу, і Land Rover Freelander другого покоління – це саме той варіант, котрий може бути дуже комфортним. Звісно, не без моментів, тому що це базовий Land Rover, і в старших серіях там, звісно, вже буде цікавіше, багатше і, звісно, на дистанції дорожче. Але це дуже недооцінений варіант в нинішніх реаліях, тому що за умовні 13-14 тисяч доларів ти отримуєш дуже цікавий і по-своєму збалансований автомобіль. Такий він, Land Rover Freelander другого покоління. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.